Вітаю, друзі! Ви дивитесь будівельну кухню. Ми на території ЖК Файна Таун. З вами, як завжди, Аліса. І сьогодні ми ділимося свіжими новинами з будівельного майданчика будинку номер 23 із зони барбекю. Поїхали! Отже, ми вже на будівництві і бачимо, що фундамент 23-го будинку повністю готовий. На 80% готовий монолітно-залізобетонний каркас будинку, а також монтаж сходових маршів. Будівельники активно працюють над зведенням зовнішніх та внутрішніх стін. Фасадні стіни з газоблоку товщиною 250 мм готові на 60%. Цей матеріал обраний не випадково. Він є запорукою відмінної тепло- та звукоізоляції у ваших майбутніх оселях, що дозволить суттєво економити на опаленні взимку та на кондиціонуванні влітку. Внутрішні роботи 30% готовності. Вже розпочато зведення міжквартирних та міжкімнатних перегородок з бетонних блоків. Завершується цегляна кладка інженерних ніш та вентиляційних каналів 80% готовності. Як і обіцяла, переходимо до нової зони барбекю, адже створення ідеального простору для відпочинку завершено. Тут продумана кожна деталь для того, щоб ваш відпочинок був максимально комфортним і атмосферним. Озеленення. На території висаджено 53 дорослих дерева, понад 1190 кущів та 291 багаторічна рослина. Створено комфортні та естетичні пішохідні зони. Стежки вимощено стильним керамогранітом. 230 квадратних метрів вкрито декоративною відсипкою з мармурової крихти, а біля басейну облаштовано затишну терасу на 140 квадратних метрів. Ми подбали, щоб місця вистачило всім. Тут є 6 альтанок, у яких є власний мангал. Для великих компаній облаштовано 2 мангали загального користування, здатні вмістити до 164 шампурів одночасно. Для відпочинку розміщено 50 зручних лавок та стільців. Територія зони барбекю надійно та естетично огороджена. З настанням сутінків наша зона барбекю перетвориться на казкове місце. Ми створили комплексну систему освітлення, яка створить неповторну атмосферу. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Щоб залишатися в курсі усіх новин з будівництва об'єктів KAN Development, підпишіться на наш канал. До нових зустрічей у будівельній кухні!
You could have a little faith, it never killed nobody. What you waiting for? We're getting closer by the step, feels like it's just getting started.